Дивимося, що це таке є. Як заявляє виробник, у нас тут діаметр поливу 30-50 метрів, це є дуже багато. Витрата води від 5 до 18 кубів. Ну і по колу може крутитися. Ось так. Ну, витягнемо. Ну, ось так виглядає ця пушка. Така на 50-й шланг буде у нас йти. Таких 4 штуки. Зараз ми будемо це все монтувати і подивимося, яку воно в реальності площу нам закриє. І чи потягне наш насос штілівський на 50-й шланг. Скільки купили крани, щоб можна було перекрити і регулювати там тиск поливу. Зараз будемо бачити, що з цього всього вийде. В другому відео покажемо. Скільки це заміряємо, скільки воно дійсно метрів поливає, як воно поливає, яка інтенсивність поливу і все решта.